Коляд, коляд, колядую, перемогу нам віщую, мир віщую і добро, яке б зло перемогло. В першу чергу колядую тим, кого найбільш шаную, всім здоров'я тим бажаю, хто Вкраїну захищає. В другу чергу колядую, колядуючи сумую, тим, хто впав на полі бою, щоб жили ми тут з тобою. Волонтерам колядую, волонтерський труд ціную, бо вони під час тривоги роблять все для перемоги. Українцям колядую, хто Різдво нині святкує. Віри й витримки бажаю, хай Господь всім помагає. Колядую Україні, друзям, родичам, родині. Колядуючи бажаю, хай всіх горе обминає. Обминає хай біда, і щоб згинула орда. Хай лунає на свята переможна коляда.
Щедрувати, час вам двері відкривати, нащедрую в дім вам щастя, щоб минали всі напасті, щоб бажання спрацювало, дайте хліба можна з салом. Як 100 грам до сала буде, то ви точно добрі люди. Пощедрую, заспіваю, гроші в блоги засіваю, щоб були у вас і бакси, євро, гривні та рублі, щоб жили ви як у казці і щасливими були. Я прийшла вам щедрувати, щоб усіх пошанувати. Щедрий вечір за вікном, новий рік, щоб був з вином, від їди, щоб стіл ломився і щоб
В гарну днину, добрий час я з Різдвом вітаю вас і вечерею святою, веселою колядою. Нехай вас Бог благословляє, і вас, і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я з Різдвом Христовим.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому? Відкривайте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, щастя, радості бажати. Щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб нажилося тутки і здоров'я здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо щоб жилося.